Здравствуйте, шановні глядачі! Хочу поділитися з вами одним секретом. Як жарити на мангалі, на решітці крильця. Всі знають, що коли жариш, оці кінчики дуже згоряють, згоряють і виходить воно чорне, некрасиве. Тому є такий секрет. Потрібно їх зв'язати. Берете ось так крильце і ось так його заворачуєте. Ой, упало. Дивіться, що виходить. Дивіться, ось які вони. Тоді це крильце, виходить, прикривається м'язком і не так воно згоряє. І що саме головне, займає мало місця на решітці, на, на барбекюшниці. Ось так. Це робити дуже легко, дуже просто. Ось так. Хоп. І все. Ось я їх отак підготовлю. І буде в нас сьогодні вечеря. О. Швидко і дуже гарно виходить. Користуйтеся.